Пане, в нас серйозна проблема в державі. В нас вже втомлені військові, в нас голодують люди, народи хочуть відділитися. Що, пане, пропонує? Що пан може зробити з цим? Якщо я закрию очі, всі проблеми зникнуть. Пане, я зараз кажу це серйозно. В нас зараз може держава розпастися. Врятуйте, будь ласка, монархію, я вас прошу, це серйозно. Окей, тоді ми утворимо федерацію. Так, це дуже добра ідея. І це спрацює, я тобі кажу. Зараз я перевірю. Гей, народи!
Ми хочемо незалежності для нашої держави, для українського народу.
Ми теж chcemy niepodległości dla narodu polskiego. Ми обіцяємо вам незалежність.
Ура! Слава Україні! Героям слава! Chwała Polsce i polskiemu narodu!
У федерації разом з Габсбургом!
Та ні, ти зроби хоча б перше, а друге подивимось.
Під кінець Першої світової війни Австро-Угорщина мала великі проблеми з продовольством, з тим, що люди голодували, військові вже просто не мали вже сил проводити війну тощо. Через що народи, які проживали у Австро-Угорщині, захотіли здобути незалежність. Але навіть у ці часи Австро-Угорщина не хотіла відпускати нас, українців, через те, що вона пообіцяла ці землі для Польщі. На жаль, у ті часи Польща мала більше авторитет, ніж українці загалом в світі. Через що в поляках більше були заінтересовані, ніж в українцях. Пане, я бачу, що усі виходять з вашого складу, тож я хотів би теж попросити для своєї держави незалежність. Звичайно, ми вам все дамо, ми вам все дамо. І незалежність, і залежність, і все. Тільки залишайтеся поки що в нашому складі, не треба поки що виходити, ми скажемо вам, коли виходити. Пане, вам не здається, що нас трохи розводять як лохів? Слухай, що ти мелиш? Ну, як держава, яка не шанує нашого народу та вставляє до влади поляків, може нас не шанувати та розводити нас як лохів? Мені хіба здається, ти правий.
Евген Петрушевич був українським політиком, громадським діячем і правником, а ще останнім президентом Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР. Він походив із Галичини, яка тоді була частиною Австро-Угорщини.
Його роль у історії. Петрушевич став президентом ЗУНР у 1918 році, коли після розпаду Австро-Угорщини українці Галичини проголосили незалежність. Він активно намагався об'єднати Західноукраїнську республіку з Українською Народною Республікою УНР, але через складну політичну ситуацію, війна з Польщею, внутрішні проблеми, цього зробити не вдалося. Петрушевич також займався дипломатією, намагався заручитися підтримкою інших країн для визнання ЗУНР на міжнародному рівні. Цікаво, він був правником і викладачем, тобто мав освіту юриста. Після поразки ЗУНР Петрушевич жив у еміграції в Чехословаччині та продовжував політичну діяльність, підтримуючи ідею незалежної України.
Українці розуміли, що колись їм прийдеться все ж таки самим спробувати здобути незалежність. 1 листопада ЗУНР заявила про свою незалежність. Але деякі поляки, які не погодились з тим, що Україна захотіла здобути незалежність, то через це появилися Орлента Львовське. Це були частіше учні польських шкіл і університетів. Але довго опір Орлента Львовське не могли ставити, саме тому Польща напала на ЗУНР, щоб захистити поляків на території ЗУНР. Вони хотіли здобути Перемишль, бо вона мала залізничний шлях зі Львовом. І по цьому шляху вони могли дійти до Львова. Не дивлячись на те, що влада Перемишля віддала владу для Польщі, українці все ж таки боролися за це місто. Але через постійні обстріли поляки здобули перевагу, тож українці мусили відступити. ЗУНР мало надію, що УНР допоможе їм в тому, щоб перемогти поляків. Але УНР мало свої проблеми, свою якби громадянську війну, і якби не могли вони допомогти ЗУНР. Після здобуття Львову польська армія почала мордувати українців та євреїв. За статистикою було вбито приблизно 270 тисяч українців та 150 тисяч євреїв. Але бої за Львів все ж таки ще тривали. Українці старалися просуватися вглиб Львову, і вони навіть здобули околиці Львова. Але Польща пересунула деякі свої війська до Львова, і українців відкинуло навіть ще далі від Львову.
Лейтенанте, лейтенанте! Скажи, що сталося? Є інформація, що до ляхів йде підтримка. Вони перекинули частину своєї армії на Львов. Тож, що пропонуєте робити з цим? Як це ляхи запросили допомогу? Ці тюбані ляхи! Розстріляти би їх усіх. Єдине, що ми можемо зробити, це відступити. Тут ми нічого не зробимо. Треба просто відступити на ліпші позиції. Я теж думаю.
Ми не такі сильні, щоб йти у контрнаступ або хоча б утримувати. Треба вийти на ліпші позиції.
Під час цього в Парижі відбувалася мирна конференція, яка вирішувала долю Європи, у тому ж Галичини. Доброго дня! Сьогодні ми зустрілися, щоб вирішити проблеми сьогоднішньої Європи, у тому ж Галичині. Спочатку ми послухаємо українську делегацію. Будь ласка, кажіть. Дякую, що дали мені голос. Я зібрав 20 аргументів, чому Україна має бути незалежною. Перше. Ваші аргументи дуже потужні. Ми порозмисляємо на цю тему. Зараз ми послухаємо польську делегацію. Rozumiecie? Nie ma Ukrainy, nie ma Polski. Jest tylko Wielka Rzeczpospolita, która może stać domem dla Ukraińców, Polaków i Żydów. Вам не кажется, что это звучит trochę империалистично? Nie, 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 to nie jest imperia. To po prostu jest takie państwo, gdzie będą mieli wszyscy równe prawa, ale po prostu język polski, polska kultura i sami Polacy będą po prostu troszkę wyżsi. Troszeczkę, nie za bardzo. Мені здається, ви хочете зробити імперію. Nie, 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 wszyscy będą mieli swoje prawa, będą mieli swoją autonomię. Co jeszcze mam powiedzieć, żeby wy się zgodzili?
Гаразд, ми підемо зі своїми друзями, порозмишляємо. Ходімо. Гаразд, хлопці, що ви думаєте на цю тему? Поляки, коли ввійшли у Львов, то вони почали мордувати українське населення.
Тож нам треба захищати Україну та стати на її бік?
Ти взагалі мене слухаєш? В Україні там воюють білі, комуністи, махновці, поляки. Нам не треба більше війни, треба просто закінчити це раз і назавжди. А як же право народів на незалежність?
<laughs> Вибачаюся. Іноді можу щось сказати не то. Тож ми погоджуємось з умовами Польщі. Я думаю, пропозиція Польщі, вона дуже хороша. Ми вирішимо всі етнічні проблеми. Я думаю, те, що пропонує Польща, це дуже добра ідея. Гаразд, ми подумали. Тепер повертаємось і домовляємось. Гаразд, то узгоджено. Йдемо домовлятися. Гаразд, як хочете. Гаразд, ми поговорили і ми погодились на вашу угоду. Тільки, будь ласка, дайте українцям автономію. Ні. Домовились.
Може вбити її, доки ніхто не зрозумів, що відбувається.
Після перемовин Україна почала другий наступ на Львів, щоб мати вільніші позиції під час наступних переговорів. Але, на жаль, вони теж не призвели до якихось результатів. Саме тому начальна команда УГА розробила план. Полягав він на тому, щоб здобути спочатку залізничний шлях, а вже потім почати атакувати Львів та Перемишль. Саме тому 16 лютого 1919 року українці почали бити по важливих об'єктах Польщі, а вже потім піхота просувалася вглиб польської території. На щастя, після запеклих боїв нам все ж таки вдалося здобути залізничний шлях. І зараз можна вже здобувати Львів і Перемишль. Українці! Кому Україна важливіша за страх? За мною! Здавалося, що в нас є перевага, і ми перемагаємо ворога, і можемо вже якби відвоювати свої землі. Але була одна проблема. Kurczę, sprawy idą źle. Byłaby osoba, która załatwiła tę sprawę i pomogłaby mi. Ja mówię, byłaby osoba, która pomogłaby mi. Ja mówię, я вже біжу! Відчепися від неї! Що ти робиш? Досить проливати кров. Давайте підемо на мирну угоду. Але я борюсь за свою незалежність. Польща на мене напала. Якщо хочете закінчення війни, то, будь ласка, скажіть Польщі, щоб вона вийшла нахер з моєї землі. Можна би було так зробити, але я знаю ліпший варіант. Ви просто віддасте пів своєї території. Розумієте, на вашій території живуть поляки, якби, ну, розумієте, ну, Вони хочуть теж якби додому, розумієте?
Ну тоді, якщо ми їм віддамо наші території, виходить, що на їх території будуть жити наші люди.
Це так, але зрозумійте, ну якби ну. Jestem tu, jestem tu. Już ozbrojona, jestem już załatwione wszystko. Mam dużo broni, jestem ozbrojony dzięki Francjo. Teraz cię pokonam, Ukraino.
От для чого це все було зроблено.
Yes, в кінці то кінців ми здобули перевагу над ляхами. І в кінці то кінців зможемо відвоювати свої землі. Алло?
Алло, лейтенанте, в нас є велика проблема. Антанта надала допомогу для Польщі.
Що? Як це Антанта дала зброї для ляхів?
На жаль, в них велика перевага, тож, напевно, ми не зможемо триматися.
Боже, а я думав, найбільший геморой це ляхи. Раз зрозумів.
На жаль, переговори не вели до миру, а навпаки, вони затягували війну, що допомагало полякам час для того, щоб підготуватися для контрнаступу. Щоб протистояти обом ворогам, і москалям, і полякам, ЗУНР і УНР вирішили об'єднатися.
Здравствуйте, вітаю вас. Здравствуйте, я теж вас вітаю. Можете допомогти нам з москалями? Ой. Давайте зробимо так. Ви б'єте своїх, а ми своїх. Згода.
Незважаючи на те, що тиск від Польщі був великий, галичані все ж таки зібрали потужну армію та пішли у контрнаступ. Українці просувалися дуже стрімко. Вони здобували перевагу і здобували все більше і більше міст. Але, на жаль, зброї було небагато, тож чим далі йшли галичані, тим більше відчувалася нестачі боєприпасів. А вже під Львовом була дуже помітна нестача боєприпасів.
Хай йому грець. У мене 10 патронів. Саня! В тебе скільки патронів? 5. Хай йому грець. Далі ми не зможемо йти. Треба відступати. Слухайте усі! Відступаємо! Треба воз'єднатися з армією УНР!
Хоч війна за Галичину була програна, але ми усі запам'ятаємо цю битву як битву героїв, як битву за незалежність. Гаразд, мені треба йти далі воювати, бо війна ще не закінчилась. Бережіть себе, своїх близьких та бажаю мирного неба над головою.